Якщо ви вчитесь у старшій школі, то ви цілком імовірно хоча б раз за життя чули словосполучення «манівська робота». Вчитель запропонував мені писати МАН, я захотів писати МАН із вчителем, в цьому році я пишу МАН. Тож, що таке оце МАН? Як написати наукову роботу в МАН? Що це передбачає і для чого це потрібно саме вам? Поясню вам все це сьогодні я, переможець київського міського етапу МАН дві тисячі двадцять чотири - дві тисячі двадцять п'ять зі своїм другим місцем. Отже, МАН, або ж її повна назва Мала академія наук, це такий величезний всеукраїнський простір, який покликаний розвивати здібності талановитих школярів, які прагнуть чогось більшого, ніж просто здобувати загальну середню освіту в школі. Уявіть, що ви звичайний учень хай дев'ятого класу, і ви, як і всі ми сьогодні, спостерігаєте за розвитком штучного інтелекту. Вам цікаво, як штучний інтелект зараз використовується, наприклад, у дослідженнях з фізики. І школа, як навчальний інститут, в силу своєї концепції, вона дає нам теоретичні знання. Тобто школа не є майданчиком для якихось науково-дослідницьких робіт. Тобто ви не можете зробити роботу наукову в школі. І це нормально, тому що школа дає теоретичні знання. Тож саме для цього і існує МАН. Там ви можете зробити своє власне, авторське, ґрунтовне наукове дослідження. Те, за що в першу чергу відомо МАН, це конкурс-захист. Власне, конкурс-захист – це і є те змагання, на яке ви подаєте свою науково-дослідницьку роботу. Конкурс-захист проводиться у три етапи. Перший етап районний. Його проводить районне управління освіти вашого, хай, Деснянського, Солом'янського району або будь-якого іншого району, в залежності від того, в якому населеному пункті України ви живете. Якщо ви займаєте призове місце на районному етапі, ви маєте право виходити на регіональний етап. Регіональний етап буває, скажімо так, трьох видів, здебільшого це обласний етап. Якщо ви живете в більшості населених пунктів України, тобто Львів, Черкаси, Кропивницький, Тернопіль, будь-яке маленьке містечко, будь-яке село, це завжди буде обласний етап. Також є міський етап. Міський етап проводиться у Києві, оскільки Київ – це окрема адміністративна одиниця, тобто якби окрема область. Тому я, наприклад, живучи в Києві, брав участь у міському етапі. Міський етап також є у місті Севастополі, оскільки він є окремою адміністративною одиницею. І третій підтип – це республіканський етап, який, наскільки я знаю, зараз не проводиться, оскільки республіканський етап є в Республіці Крим, тому що Крим – це автономна республіка. І от ви щасливі виходите на регіональний етап. І змагаючись на регіональному етапі, ви маєте право, зайнявши знову ж таки призове місце, вийти на всеукраїнський етап. І от всеукраїнський етап проводить уже глобально МАН, Мала академія наук.
А регіональні етапи проводить або районне управління освіти, або територіальне відділення МАН. Наприклад, в Києві це КМАН, тобто Київська Мала академія наук. Про це все я розповім трохи пізніше. І на всеукраїнському етапі уже змагаються найкращі серед найкращих. Тобто там ви зі своєю науковою роботою змагаєтеся проти дітей з усієї країни. Отож, як відбувається сам процес написання оцієї наукової роботи? Що це взагалі таке і з чим його їдять? Для того, щоб написати наукову роботу в МАН, вам потрібно чітко розуміти, про що ви хочете зробити дослідження. Я навів приклад використання штучного інтелекту у фізиці, але це може бути абсолютно будь-що. І багато учнів, які хочуть писати МАН в перспективі, вони чомусь помилково думають, що це має бути саме якийсь шкільний предмет, тобто математика, українська мова, фізика або біологія. Але насправді це абсолютно не так. В МАН є дуже багато відділень і секцій, це типу як факультет в університеті, і от в ньому є багато спеціальностей. Так само в МАН. Є, наприклад, відділення філософії та суспільствознавства, і в ньому є секції культурології, правознавства, там, політології, релігієзнавства і так далі. Тобто МАН надає вам дуже широкий вибір перспектив, в якій би ви могли написати свою роботу, і це не обов'язково має бути якийсь шкільний предмет. Тобто тут є дуже потужне розгалуження, і ви можете обрати насправді дуже вузьку спеціальність для того, щоб написати свою науково-дослідницьку роботу. Ви обрали тему, що робити далі? Для того, щоб написати справді якісну наукову роботу в МАН, вам потрібно мати наукового або педагогічного керівника, а краще обох. Взагалі в МАН не існує, принаймні на регіональному етапі, не існує такого чіткого правила, що ви маєте йти на конкурс захист саме з керівниками. Тобто в теорії ви можете організувати свою роботу самі, але від цього залежатиме її якість і її оцінювання вже на конкурсі захисті. Як правило, сама ідея писати МАН виникає якраз таки від вчителів. Тобто ви гарно вчитеся в школі, у вас гарні оцінки, і вчитель хоче вам намалювати ідеальну оцінку в семестрі. Він приходить до вас і каже: ну давай, Вася, будемо писати МАН. Як правило, Васі це абсолютно не цікаво, тому що вчитель пропонує йому писати роботу на тему функціонування якихось там складносурядних речень у творах такого-то письменника. І от саме тут важливим моментом є те, що ця мотивація має йти від вас. Тобто в утопії ви би мали підходити до вчителя і казати: от мені потрібен педагогічний керівник, бо я хочу написати МАН на отаку-то тему, а не навпаки. І це причина, чому багато учнів після цього досвіду з МАН відгукуються про нього насправді дуже в негативному такому контексті, бо вони не отримали задоволення від цієї роботи. Їм самим це було нецікаво, тому що це запропонували їм, і їм не дали вибору, на яку тему писати цю роботу.
Ідея писати МАН з'явилася у мене у минулому році, коли я був у восьмому класі. Моя класна керівниця, яка викладає в мене історію, запропонувала мені писати МАН, але вона одразу запитала у мене, чого хочу я. Я завжди з дитинства цікавився журналістикою, і я, у мене крутилась на язиці якась така тема журналістика під час війни. Моя класна керівниця абсолютно мене в цьому підтримала, за що я їй дуже вдячний, бо вона перше і найголовніше не запропонувала мені писати МАН з історії. Хоча вона викладає історію. Вона сказала мені, що історію ми в цьому році не потягнемо, бо теми насправді там були доволі складні. І от в мене крутилась на язиці історія про журналістику під час війни. Але журналістика під час війни – це не тема для наукової роботи. Так мені сказала моя класна керівниця. І далі ми напрацьовували, ми обирали теми. Ви можете зайти на сайт свого територіального відділення МАН, зокрема на сайт Київської МАН, і там є орієнтовний перелік тем та для робіт е, на такий-то рік. Із них ви можете обрати якусь тему, ви можете, скажімо так, інтерпретувати її більше під свої уподобання, тобто зробити її цікавішою для вас. Наприклад, з моєю класною керівницею ми довго-довго обирали і обрали тему «Роль медіа під час війни, інформування, пропаганда та мобілізація». Зрештою, після багатьох місяців цієї роботи ми, скажімо так, викували назву «Трансформація функцій медіа у воєнний час». Тобто у вас, в принципі, тема для роботи повинна йти абсолютно звідси. Ви маєте самі її обрати, ви маєте самі її через себе пропустити, ви маєте самі порадитися з людьми, які в цьому краще орієнтуються, тобто з дорослими, і тоді у вас вийде щось справді якісне. Але, будь ласка, ніколи не погоджуйтеся робити ту роботу, яка вам не цікава, просто заради класної оцінки в табелі, бо ви реально вийдете з цього психологічно нестабільними. Тож перший момент – обрати цікаву вам самим тему. Другий момент – обрати, власне, ваших керівників. Як я вже і сказав, ви можете знайти вчителя в школі, який вам імпонує, який набирає учнів для того, щоб писати МАН, і це буде ваш педагогічний керівник. Тобто педагогічний керівник – це ваш керівник в школі, з яким ви вчи-, пишете МАН в школі. Науковий керівник – це має бути майже обов'язково людина з якимось науковим ступенем, типу кандидат наук, доктор наук, ну ви зрозуміли. Де знайти наукового керівника? Для того, щоб знайти наукового керівника, вам потрібно зареєструватися на територіальне відділення МАН у вашому регіоні. В моєму випадку це Київська Мала академія наук. Ви реєструєтеся в КМАН або, знову ж таки, у вашому територіальному відділенні, і там вас приймуть на секцію, в яку ви зареєструвалися. В моєму випадку це відділення суспільних комунікацій, секція журналістика. Таким чином, ваші викладачі, типу вчителі у МАН, до яких ви будете ходити на різні заняття, на різні цікаві лекції, я вам потім про це розповім окремо, Це може бути якраз таки ваш науковий керівник. Це, яким чином це відбувалося у мене? Як я вже сказав, це була минула весна, у нас з'явилась ідея писати МАН. Щось предметне ми почали розглядати десь приблизно в липні, з моєю, знову ж таки, класною керівницею. Ми почали працювати з нею вдвох, тобто роботу я почав робити в серпні, тому що в мене було досить таке об'ємне дослідження, там було дуже багато, дуже велика практична частина, тобто я не просто писав роботу. Таким чином, у вересні я зареєструвався на відділення суспільних комунікацій в КМАН, і лише потім, коли в нас була настановча сесія, я познайомився зі своєю майбутньою науковою керівницею. І лише тоді ми почали працювати уже втрьох. Тобто я, моя педагогічна керівниця зі школи і моя наукова керівниця, яка є кандидатом наук із соціальних комунікацій. Зазвичай це так і відбувається. Ви реєструєтеся в своє територіальне відділення, і там вам радо допоможуть. Власне, для цього і існують оці викладачі у МАН, для того, щоб допомагати вам писати наукові роботи. Тобто це ваші наукові керівники. У вас є науковий керівник, у вас є педагогічний керівник. Що робити далі? Далі ви починаєте робити свою наукову роботу. В залежності від того, в чому вона полягає, вона у вас може бути більш або менш практична. Як я вже сказав, у моїй науковій роботі була дуже велика практична частина. Тобто в мене були інтерв'ю з журналістами, в мене було опитування громадян України та іноземців. Тобто я починав її робити ще аж улітку, бо мені для цього всього потрібно було дуже багато часу і ресурсу. І потім, коли в мене вже були результати мого власного дослідження, я починав, власне, писати е, саму роботу. Тобто ви тупо відкриваєте Word і починаєте писати роботу. Весь процес написання науково-дослідницької роботи полягає здебільшого у вивченні джерел. Тобто ви вивчаєте наукові джерела з цієї теми, обов'язково на них посилаючись, ви робите своє якесь дослідження. Тобто загалом ви пишете щось середнє між цілою науковою дисертацією і такою статтею в інтернеті на якусь тему. Але головна умова – це те, що у вас має бути ваш власний внесок. Тобто це не повинен бути копірайтинг. Ви не маєте просто використати результати уже наявних досліджень. Ви маєте обов'язково зробити, внести туди щось своє. Тобто у вашого дослідження має бути якась наукова новизна. Таким чином, написали ви наукову роботу. Цей процес може відбуватися в залежності, знову ж таки, від об'єму вашого дослідження від двох до чотирьох місяців. У мене це все тривало чотири місяці. Тобто серпень я займався своїм авторським дослідженням, і потім всю осінь я, власне, писав цю роботу, бо вона, знову ж таки, була в мене дуже об'ємна і потребувала багатьох-багатьох редагувань. Я не знаю, як це відбувається в інших регіонах, але в мене в Києві районний етап починається у грудні.
Для того, щоб податись на районний етап, вам потрібна не лише сама наукова робота. З науковою роботою подається також обов'язково постер. Постер – це типу як обличчя вашої роботи, на якому має бути науковий апарат. Науковий апарат – це предмет, об'єкт дослідження, мета, завдання і обов'язково результати. Тобто ви там робите свою красиву фотку, ви вставляєте якісь красиві картинки, ви пишете оцей весь науковий апарат, обов'язково назву вашої роботи і результати. Але це все має бути більш ілюстративно, тобто ви не маєте тупо робити текст. Це має бути в першу чергу дуже от англійською кетчі, тобто він має дуже сильно привертати увагу, оцей ваш постер. Далі, разом з роботою, окрім постера, обов'язково подається мотиваційний лист. У мотиваційному листі ви маєте коротко описати, лірично описати, чому ви обрали саме цю тему. Тобто там може бути взагалі будь-що. Якщо наукову роботу вам ваші наукові керівники можуть скільки завгодно правити, писати, що не так отут, як треба переписати отут, як зробити отам, то мотиваційний лист – це щось, що можете написати тільки ви. Тобто це має йти тільки від вас. І тут ви можете звернутися до свого минулого, ви можете розповісти про якусь там свою особисту історію, типу, що вас спонукло до написання роботи саме на цю тему. Тобто це щось, що йде від вас, щось ваше особисте. Також у вас має бути окрема анотація до вашої роботи, і у вас має бути два виступи. Тепер поговоримо про це. От ви написали наукову роботу. Ви щасливі, ви думаєте, що ви вже можете відпочивати і чекати на свої результати. Але насправді це не так, тому що ваша наукова робота ще потребує свого захисту. Тобто ви маєте її захистити. На районному етапі, знову ж таки, я розповідаю про свій досвід, тому я буду говорити про Київ. На районному етапі немає захисту, тобто вам потрібно просто записати відео. Що таке захист і чому їх два? Захисти існує два – це постерний захист і наукова конференція. Їх існує два, тому що ви повинні проговорити результати свого дослідження, але трошки різними словами. Постерний захист – це більш такий закритий формат, тобто там є лише ви і журі. І на постерний захист у вас має бути абсолютно такий сухий виступ, тобто там знову має бути науковий апарат, там має бути пару слів типу про те, чому ви приділили найбільшу увагу під час вашого дослідження, і результати. А наукова конференція – це більш відкритий формат, тобто там ви, журі і всі ваші конкуренти, тобто всі учасники вашої секції.
І там уже іде спілкування між вами і вашими конкурентами. І от ваш виступ на наукову конференцію має бути більш такий ліричний. Тобто там не просто сухо про результати дослідження, там має бути якась особиста складова. Тобто ви маєте розповісти, що ви для себе почерпнули з цього дослідження, що вам самим було найцікавіше досліджувати, якісь такі результати саме от особисто для вас. Тобто це має бути більш така лірична історія. І виступ на наукову конференцію та на постерний захист відрізняється ще й тривалістю, тому що на постерному захисті є обмеження в три хвилини, і це логічно, тому що там виступ має бути сам по собі коротший. А оскільки на наукову конференцію він більш такий ліричний, більш такий відкритий, то там обмеження в сім хвилин. І приблизно по п'ять-десять хвилин в обох випадках на ваше спілкування з членами журі або, відповідно, на ваше спілкування з конкурентами. І на науковій конференції дуже важливо проявляти активність, коли інші учасники виступають, тобто ставити їм якісь запитання. Але моя порада – не намагайтеся ставити запитання для того, щоб завалити своїх конкурентів. Типу, журі одразу це помітять і, ну, це буде вам не плюсик в карму. Тобто не намагайтесь поставити якесь таке запитання, яке ви розумієте, що людина на нього не відповість. Запитуйте те, що реально вам цікаво. І от на науковій конференції дуже часто ставлять такі запитання, які, грубо кажучи, не стосуються самої суті дослідження. Тобто ви можете просто запитати, наприклад, ви досліджували штучний інтелект у фізиці, а от як ви вважаєте, яким чином штучний інтелект може використовуватися в інших галузях науки? Тобто якась, якесь таке запитання, яке, от те запитання, яке починається із «на вашу думку». Тобто саме не те, що ця людина досліджувала, а просто те, що вам цікаво, яка її думка, як вона це бачить, що вона взагалі про це думає. Звичайно, в залежності від того, в якій ви секції, яка у вас робота і навіть які, власне, члени журі, вас можуть більш валити чи менш валити на постерному захисті. Я знаю, що дуже часто е, людям ставлять такі запитання, на які вони просто не можуть відповісти. І я б не сказав, що це окей, але до цього потрібно бути готовим. Тому перед тим, як іти на постерний захист та, власне, і наукову конференцію, вам потрібно чітко розуміти, чи ви повністю розумієте весь склад вашої наукової роботи. Тобто постерний захист і наукова конференція взагалі існує для того, щоб переконатися, що цю роботу написали саме ви. Бо дуже часто є багато людей, яким роботи пишуть керівники, і потім вони повністю валяться на захисті. Тому вам потрібно для себе усвідомлювати, чи у вас є повне розуміння предмету, об'єкту, що ви досліджували. Тобто, ну, вам, грубо кажучи, потрібно брати тупо кожну сторінку вашої роботи, її читати і розуміти, чи ви розумієте, про що там написано. Бо у вас банально можуть спитати, а от ви тут на такій-то сторінці вказали Ну, типу, це може бути будь-що. До вас можуть придратися за джерела, до мене трошки придралися за одне джерело, і мене не просили це коментувати, мені просто на це вказали, але до цього також треба бути готовим. Тобто, в принципі, вам можуть коментувати абсолютно будь-що. Але тут важливим моментом є іще те, що я от особисто наслухався оцих страшних історій про захист, про це, про те, що там будуть валити журі. Насправді ніколи в це не вірте. Типу, захист насправді це дуже класний, кльовий досвід. Ви спілкуєтесь буквально з дуже розумними людьми, з кандидатами наук. Дуже часто на захистах з'являються відомі люди, тобто членами журі є письменники, науковці, якісь там люди, які мають відношення до політики. І це дуже крутий формат, ви реально можете спілкуватися з дуже цікавими людьми. Я вже мовчу про наукову конференцію, на якій ви можете знайти однодумців, послухати про їхні роботи, поставити їм запитання. Тобто ставтесь до захисту як до чогось позитивного і не налаштовуйтесь на те, що у всіх буде ціль вас завалити. У мене було три запитання, і всі ці три запитання, вони, ну, грубо кажучи, не стосувалися навіть роботи. Тобто у мене просто спитали, як проходило інтерв'ю з журналістами для мого дослідження. І знову ж таки, це не запитання, на яке треба десь там шукати відповідь, ритись по термінології. У мене запитали, чи хотів би я займатися журналістикою в майбутньому. Тобто це взагалі, в принципі, особисте запитання, і на нього теж не потрібно шукати відповідей. Тобто сприймайте захист як щось в першу чергу позитивне. Це просто дуже крутий experience. Але все ж таки в цьому всьому є один нюанс, який полягає в тому, як взагалі визначають переможців конкурсу захисту. Переможців конкурсу захисту визначають за стобальною системою. Тобто загалом усе, що ви написали і потім захистили, оцінюється у сто балів. Спробуйте зараз поставити на паузу відео і вгадати, в скільки балів оцінюється власне сама ваша робота. Власне сама ваша робота оцінюється у двадцять балів. Це називається заочне оцінювання або просто заочка. Постерний захист, тобто там, де ви і журі, оцінюється в сорок п'ять балів, і наукова конференція оцінюється в тридцять п'ять балів. І знову ж таки, тут також вам можуть накинути бали, якщо ви проявляєте активність на виступах інших. Так, це парадокс, це навіть трошки смішно, але в цьому є логіка, тому що, знову-таки, якщо людині написав керівник класну роботу, але людина абсолютно в цій роботі не орієнтується, то логічно, що вона не заслуговує на перше місце, якби там за постерний захист давали типу п'ятнадцять балів, а вона на ньому ні, ні слова не сказала. Тому тут дуже важливо розуміти, що для того, аби зайняти перше, друге, ну якесь призове місце, вам потрібно не стільки мати хорошу роботу, хоча це теж важливо. Але найголовніше, що найголовніша риса, яка є у всіх переможців МАН, це харизма. Тобто вам потрібно бути харизматичними, вам потрібно викликати довіру, вам потрібно бути кетчі, ви маєте привертати до себе увагу. Ви маєте написати класний виступ, який хочеться слухати, ви маєте класно відповідати на запитання, щоб у журі було розуміння, що ви реально орієнтуєтесь в цій темі. Ви можете навіть додати щось зовсім, типу, інше. Наприклад, у вас там, я не знаю, спитали, як використовується штучний інтелект у фізиці, а ви там навели приклад щось про журналістику. Тобто просто окремо від теми, для того, щоб показати, як ви взагалі орієнтуєтеся глобально в цій проблемі, в цьому питанні. І це також дуже великий вам лайк і плюс. Тобто переможні місця дають не тим, в кого хороші роботи, а тим, хто вміє класно представити цю роботу. Це може викликати обурення, і це нормально, але так просто є. В залежності від того, скільки людей є в вашій конкретній секції, стільки буде і призових місць, бо секції є дуже різні. Наприклад, у моїй секції в цьому році було одинадцять людей, а в секції, здається, англійської філології чи якось так, сто дев'яносто чотири. Відповідно, що більше людей, то більше призових місць. Тобто, якщо велика секція, то перших місць може бути там три або чотири. Але якщо ця секція маленька, то відповідно перше місце буде тільки одне, а других там два, третіх три і так далі. Ви зайняли перше місце на регіональному етапі. Вітаю! Що далі? Далі ви маєте повне право виходити на третій всеукраїнський етап, де, як я вже сказав, ви будете змагатися проти дітей з усієї країни. На третьому етапі є свої нюанси, бо там можуть бути трошки інші вимоги до робіт, трошки інші вимоги до виступів, наприклад, туди ще мають подаватися окремо тези дослідження, плюс там не обов'язково буде таке саме розподілення по відділеннях, як на регіональному етапі. Наприклад, у Київській МАН є окреме відділення суспільних комунікацій, і в ньому є дві секції – журналістика та медіамайстерність. Відповідно, на третьому етапі такого немає. Тобто там журналістика існує в складі відділення філософії та суспільствознавства. Третій етап – це дуже-дуже престижно, це набагато вищий рівень, тому що там змагаються найкращі серед найкращих, як я вже сказав, і там дуже сильна конкуренція, тому за перемогу потрібно дуже сильно попітніти. Наскільки я знаю, раніше за перше місце на третьому етапі вам могли типу додати декілька балів, здається, десять або двадцять до ЗНО, але з початку повномасштабної війни, наскільки я знаю, ця практика не використовується, тому як заохочення першим місцям дають стипендію Зеленського, яка нараховується вам протягом цілого року, і ви можете щомісяця отримувати дві тисячі шістсот гривень.
Але я чув про те, що теоретично, якщо там є, наприклад, профіцит цих коштів, які виділяються на стипендії, стипендії можуть також давати, в принципі, призовим місцям, тобто і другим, і третім, але це в окремих випадках. Також третій етап дає вам значну фору на різних міжнародних конкурсах, партнерами яких є Мала академія наук. Це, наприклад, Genius Olympiad, який проводиться у місті Рочестер, це штат Нью-Йорк. І це один з таких найбільш престижних міжнародних конкурсів саме для школярів. Насправді, окрім конкурсу захисту, Мала академія наук взагалі як інститут, як явище, дає вам дуже багато крутих можливостей. Наприклад, як вихованець Київської Малої академії наук, ви можете відвідувати дуже багато крутих івентів. Київська МАН є партнером Конституційного суду, Освітнього центру Верховної Ради, також ми беремо участь у імітаційній грі роботи Верховної Ради М вісімнадцять, тобто це активна молодь, яка долучається до змін у державі. І загалом дуже-дуже просто енна кількість ще багатьох класних заходів, воркшопів, майстер-класів, і це все абсолютно безкоштовно. Тобто вам достатньо просто бути вихованцем Київської МАН, і ви можете реально бачитися з депутатами, бачитися з відомими письменниками, ходити на круті майстер-класи в університети, зокрема в Інститут журналістики, так як робить моє відділення. І це реально дуже круті можливості, для яких вам достатньо просто бути членом Київської МАН і там свого територіального відділення, в залежності від того, де ви живете. Знову ж таки, я не знаю, як це відбувається в інших регіонах. Причому для того, щоб до цього всього долучатися, вам навіть не обов'язково треба саме писати наукову роботу. Тобто для того, щоб бути якби вихованцем Київської МАН, вам достатньо просто зареєструватися. Не обов'язково до цих заходів допускаються саме науковці, тобто діти, які пишуть роботи. Ви можете реально зареєструватися, познайомитися з крутими людьми, там дуже багато однодумців. Типу, вдумайтесь, наскільки це високий рівень, ви реально занурюєтесь у дуже крутий колектив з дуже крутими людьми, які ще й поділяють спільні цінності та інтереси, тому що ви ж будете в оточенні людей, які цікавляться якби темою вашого відділення, так? Тобто, якщо ви там в секції релігієзнавства, то відповідно ці діти також цікавляться релігієзнавством. Якщо ви в секції хімії та біології, то ви також будете цікавитись разом з цими людьми хімією та біологією. І ви реально можете знайти таку велику кількість нових друзів і їздити з ними на такі івенти. І це дуже-дуже сильно надихає, і це дуже крутий досвід. Тому МАН взагалі як явище – це не лише майданчик для здібних школярів, які хочуть чогось більшого, ніж просто навчатися, тобто саме писати наукові роботи. Ні, МАН не існує лише для того, щоб писати ці роботи. МАН існує для того, щоб Давати вам можливість, ну, реально культурно проводити час, знайомитися з офігенними людьми, знаходити однодумців, ходити на різні заходи, знайомитися з відомими людьми. Ну і все, що я вже сказав раніше. Тому МАН і, власне, моя київська МАН – це такий дуже теплий, дуже дружній колектив, у якому вас обов'язково радо-радо приймуть. Я думаю, що це моє не останнє відео про МАН, про наукові роботи. В мене як мінімум ще цілих два роки попереду, коли я обов'язково писатиму роботи, а може ще й декілька одночасно. Тому в мене обов'язково з'явиться новий досвід, про який я також розповідатиму, можливо, у вас залишаться якісь свої запитання, на які я ще не відповів. А також, можливо, я зроблю відео про якісь поради, типу як написати хорошу роботу. Ну і загалом це було таке ознайомлювальне відео взагалі, що таке МАН, як написати цю роботу і для чого це, власне, вам, та що вам може дати МАН, окрім самої науково-дослідницької роботи. Якщо у вас залишились запитання, я радо відповім на них у коментарях або в окремому відео, тому не соромтесь їх писати. І до зустрічі у нових відео!